Привіт, Леви! Подивимось, яким буде для вас листопад дві тисячі двадцять третього року. Це відео актуальне для тих, хто по знаку зодіака Лев, по сонцю або по асценденту Лев. Подивимось ваше недавнє минуле, теперішнє та найближче майбутнє, тобто кінець листопада. Налаштовуйтесь і починаємо. Ви, собственною персоною, як то кажуть. Так, я хочу одразу прояснити знову сімку кубків. Вона щось мене кочує з розкладу в розклад. Леве, про що тут у вас в недавньому минулому сімка кубків сигналізувала? Фух. Ви були в ілюзіях. Вся ваша сила зливалася на те, щоб підтримувати якісь ілюзії, якісь фантазії, можливо, навіть, а в реалі цього всього просто не було. Ви приймаєте вольове рішення вийти з цього, піти. Тут просто одразу дві карти сигналізують про те, що ви шукаєте вчасний момент або шукали його в недавньому минулому, щоб закінчити і завершити цей ілюзорний фантазійний стан. Тобто те, що ви собі надумали, воно так не зіграло, не відбулося, і ви просто свою силу витрачали дарма. Проясніть мені ще тут кубки. Проясніть мені кубки тут. Хто у нас тут? Паж кубків, про що це?
Вау. Так, дивіться, тут бажання повернути своє майбутнє і навіть надії, навіть не стільки бажання, а надія на те, що в майбутньому вам не доведеться більше проходити такий болісний, неприємний досвід. Тобто якась ситуація вас вибивала з колії, але ви вже відчуваєте, що потроху все починає покращуватись. І щастя близько, щастя не за горами. І дійсно це так, тут зірка з сонцем, це просто шикарні перспективи для вас. Ви молодці, що ви взяли себе в руки і просто вирішили піти. Це вам тільки в плюс. Теперішнє. О, в теперішньому одні жезли, тобто це рушійна сила, це робота, це енергія. Давайте прояснимо. Королева жезлів, що тут в теперішньому в левів? Так, емоційна, енергічна, запальна, вогняна жінка, з якою у вас тут вибір на побудову сім'ї. Для чоловіків це актуально. Якщо ви жінка, то це, власне, ваша репрезентація. Тобто ви налаштовані на те, щоб налагоджувати гармонію в своєму житті, на те, щоб працювати над своїми стосунками, якщо такі у вас є. А якщо ви самотня, то це найближчий час ви справді зустрінете людину, з якою вам захочеться своє гніздечко, гармонію, і оце такий вибір іти за покликом серця, за коханням. Давайте прояснимо тут дев'ятку жезлів. Тут теж така карта партнерства, коли партнери один одного, саме в цій колоді, коли партнери один одного підживлюють, коли вони дають один одному рости і розвиватися. Про що саме тут в левів буде?
Так, видно, що ви тривожитесь через те, що можете прогавити якийсь вдалий момент, і вам дуже хочеться самому все зробити. І знаєте, що навіть, от я тільки що подумала, якщо ви в активному пошуку кохання, Леве, то ви, ну, ви нікого не прогавите, ви тут апріорі зустрінете <laughs> в листопаді людину, яка буде вашим soulmate, як то кажуть. Але, ну, ви можете просто, як так, проявляти забагато ініціативи і тривожитися через те, що притягуються до вас не зовсім ті партнери, яких ви хочете, тому що ви дуже такі, я сам собі на умі, я можу і те, і перше, і п'яте, і двадцяте, а ти що, а ти? Докажи мені, докажи мені, що ти достойний. Ну, знаєте, ви можете це не говорити прямо, але ви можете такою дуже-дуже сильною позицією відлякувати просто потенційних закоханих у вас, та, і ці потенційні швидко сходять е, на ні. Тому тут більше сконцентруйтеся на заземленні, приземленні, не показуйте одразу, які ви класні, які ви шикарні, що треба вибрати саме вас. І тоді не будете тривожитися стосовно цього. Бо тут конкретне незадоволення, типу, що я роблю не так? Я ж така шикарна, шикарний, офігенний, офігенний, і щось нічого ж такого, як я, <laughs> я не зустрічаю. Лево, я розумію, що самооцінка – це така серйозна штука, але, ну, на першій зустрічі не треба казати, що ви там заробляєте мільярди і взагалі. От. Ну, це те, що йде з інформації. Що можу, то транслюю. Давайте ще прояснимо тут лицаря жезлів. Цей лицар жезлів може з'являтися у вашому житті в листопаді Для того, щоб якісь свої власні фінансові питання закрити. Тобто тут може для кого актуально діло йде в суд, якщо ви, наприклад, розлучалися і ваш лицар жезлів може сказати, знаєш що, а я там телевізор купував, да, і там п'ятдесят відсотків за кавомашину давав, пам'ятаєш, там десять років назад. Тобто тут така ситуація може бути, він просто хоче вас під, так би мовити, законним якимось методом хоче вас обанкрутить, пустить по світу воно. А ну, та, та, тут відкритий конфлікт, конкуренція. А ну, давайте подивимося, що з цим робити, левам. Ваш партнер, наприклад, по роботі теж може підкласти вам таку підлянку, щоб вас щось забрати. Ну, тут, ну, тут тихо, мирно, я не знаю, чи вийде вирішити. Тут хіба треба підключити всі свої зв'язки і з холодною головою дуже хитро і дуже так по, по-жіночому, хочеться сказати. Ну, от, власне, хитро, але продумано цю людину поставити на місце. Ну, цікаво, леви, у вас тут двіж. Давайте дивитися найближче майбутнє. Ну, вау, ви в оточенні двох тузів, я перепрошую. Тут, по-перше, фінансово ви шикарно в кінці листопада виростете. Тут два точно види заробітку, можливо, навіть ще, ви гарно їх будете розвивати, плюс тут гармонія і задоволення. Ну, я не знаю, тут є сенс прояснювати, бо під кінець листопада у вас оці от всі перипетії, якісь такі більш побутового якогось характеру, вони е- пройдуть та всі свої етапи і завершаться, ви будете відчувати себе просто на коні, так би мовити. Ну, та, багато роботи для цього зроблено буде вами, але у вас тут добробут по всіх рівнях і всіх фронтах, і гармонія, і хтось подарунок вам може зробити. Десь гроші з'являться якісь ще додатково, тобто тут для вас шикарні перспективи, леве. Яка енергія біля вас буде в листопаді? Ваше оточення?
Так, леви, дивимось. Так, сам в полі воїн. Я розумію так, що це ситуація, коли ви будете зациклені виключно на якихось своїх справах, можливо, там на другій половинці, і ваше оточення буде трохи таке мовчазне. Тобто ви для себе значите більше, ніж якісь там знайомі і так далі. Тобто, да, люди біля вас будуть, да, енергія якась крутитиметься, але вона не буде для вас такою знаковою і значущою, тому що все діло у вас самих. Ви задоволені тим, хто ви є, цього вам достатньо. І підтвердження ще від якихось інших людей з вашого оточення вам не потрібне. Як ви будете себе почувати психологічно? Ой. Ой, ой, леви. Все. Як будете себе почувати? Ну, от це те, про що я кажу. Вам ніхто е, не замінить тої любові, тої гармонії, яку ви відчуваєте, коли ви йдете в глибину себе, розумієте, які ви насправді шикарні. Тут навіть не про якийсь там нарцисизм, знаєте, щось таке, тут про здорове розмежування. Внутрішнє життя так само важливе, як і зовнішнє соціальне життя. Тому, леви, тут у вас шикарні перспективи і гармонія. Отаким був прогноз на листопад. До наступних зустрічей, до наступних відео.